Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Сьогодні знову з вами. Сьогодні у нас буде перегляд заміни дві шестерні. Це привідне колесо, це маємо Karcher, це пилосос або щось таке, якась там поломийна машина, підлогомийна, не знаю, не можу сказати 100%, тому що це тільки нам нещодавно потрапив цей виріб, людина звернулася, попросила зробити, але ж не зовсім повністю розповіла про саму там модифікацію цього виробу. Тому десь, можливо, відео ми ще доповнюючи ми це зробимо, але зараз маємо те, що маємо, як казав колись наш президент. І хочу що показати, що є проблема, яка проблема є. Ось є дві тут шестерні стоїть. Ну, певно, буду розбирати потроху. І побачите ви, яка проблема по суті виникла і чи можна її вирішити. Ну, певно, можливо. Покажу, що ми зробили і що треба було б зробити для того, як на мою думку, щоб це колесо ще попрацювало. Ось ті оригінальні шестерні, які були тут. Ну, з цією і так, здається, все зрозуміло. Ви бачите, яка страшенна, страшенна виробітка така тут. Тут просто вигризло все, що можна вигризти. І, в принципі, відповідно, і тут. Ось бачите, яка шестерня і на що схожі оці от зубчики. Хоча я вам можу показати заміну, яку ми зробили, які б вони мали бути. Бачите, ось. Ми стовщили ці місця, де будуть ще заходити такі пелюстки. І, ну, що я можу сказати? Це вона своє діло зробила, певно, ця шестерня вже все, не годиться. Безумовно, і ця так само, але ж проблема ще є основна в тім, що є колесо, і в колесі є, виходить отака от, скажімо, планетарочка, да, скажімо, от такі от зубчики стоять, на які шестерня в своїй роботі, ну, це, здається, не ця, а інша. Тобто мала бути оця, ось вона мала ходити, ходити, стоять, от так от вона мала ходити по цій от обоймі. Але ж проблема в тому, що ви можете звернути увагу, як виглядають вже ці зубчики. І в мене є побоювання таке, що ці зуби, вони вже трохи, ну не трохи, а вже конкретно не трохи, вони вже своє діло зробили. І, на жаль, заміну зробити саме цієї штуки, ну, крайне буде складно. Можливо, Якщо взяти там якийсь надфіль, можливо, якийсь трикутний, ну, такий напільник, можливо, щось цим можливо підправити ці зуби, щоб вони все ж таки хоча б стояли як треба. Тому що тут вони вже йдуть як хвилі, вони вже в них є нахил в один бік. І вже коли ми навіть ставимо нормальні шестерні, ось ми другу шестерню, яку ми так само замінили. Ось, хочу вам показати. Так вона розбирається, так вона достається, складного нічого немає. Тут всередині стоїть ще така втулочка. От ми зараз цю втулку виймемо, я вам просто покажу. Да? Ось наша шестерня, отак вона виглядає. Ми її там доповнили, де можна, щоб вона була більш мощною такою, більш витривалою. Ставиться назад ця от вставочка, ця втулочка, і вона має ходити. Но завдяки тому, що ці зубчики тут мають вже такий нахил, ви бачите, що вони зовсім лежать. Вона так само може не відпрацювати або відпрацювати недовго. Тому щось з цим треба робити. Крім того, що їх підправити, ну, не можу порадити, на жаль, що сюди можна було б додати якоїсь змазки, хоча, можливо, трошки, тому що дуже велика кількість пилу збирається. От нам людина прислала цей от комплект, він страшенний був, грязний такий, пилюка, грязюка відлітала шматками. І розуміючи, що якщо тут буде змазка, відповідно, вона ще більше буде набиватися і ще буде більше руйнувати оці зуби. Тому цього порадити я не можу в цьому випадку. Тому треба хоча б виправити те, що є. І якщо у вас схожа буде ситуація, вам, безумовно, прийдеться зробити те саме. Шестерні ми зробили, і я думаю, що вони відпрацюють. Але наскільки довго і як це буде взагалі, я сказати не можу, тому що є далі проблеми. І ось я поставив наші шестерні, взяв звичайне свердло, більше оськи в мене ніякої не було. Ось я поставив сюди і намагаюся дати рух цьому колесу. В принципі, все крутиться чудово, все нормально, але ж єдине виникає питання, що оці от зубчики, я так розумію, вони не дають ідеального проходження. Тому з цим все ж таки треба попрацювати, якщо у вас така сама проблема, і тоді все буде, як то кажуть, пучком, все буде працювати, все буде нормально. Тому, якщо є схожа проблема, просто звертайтесь до нас на початку відео, маєте телефон. Якщо є проблема, яку ми ще не вирішили, і на нашому сайті, який є на початку відео, ви не зможете знайти те, що вам потрібно, звертайтесь, відправляєте свій вузол, свою запчастинку, все, що там у вас яке проблематичне є. Це може побутова техніка бути, може бути щось до автомобілів, як в цьому випадку оце, до вже такої промислової побутової техніки. І ми обов'язково зробимо те, що вам треба. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, якщо цікавий цей канал, якщо ні, просто ставте вподобайки.
Слава Україні, слава ЗСУ!